Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Воу, Nike! Вибір кращих речей з доступними цінами. Більше великий розмір, десь два-три ікс ель. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні Джако, сьогодні О'Ніл. Сьогодні будемо оглядати склад мішка е, ікс ель шорти. Е, шорти. Подивимося Bayern. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, розмір L, чоловіче, коментували, вступали в нашу спільноту в Viber, ASOS, підписувалися на наш Ляні, на наш інстаграм-канал, Nike, телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь Томі Хільфігер, активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер зава... Том Тейлор. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, дивимося такі спортивні, легкі для вагітних, чоловічі, ляні, тридцять другий пояс, трикотажні, трикотажні, ще легенькі, ляні, чоловічі пляжні, Nike трикотажні. Так, ще п'ятдесят другий розмір. Так, продовжуємо. Марк Спенсер чоловічі, тридцять четвертий тридцять шостий, Вікенд п'ятдесятий, Бершка з високою посадкою. Жіночі, жіночі ляні, трикотажні Примарк, ляні, Макгрегор, трикотажні, трикотажні, джинсові з високою посадкою, ляні, гарний розмір, трикотажні, з високою посадкою, трикотажні, жіночі, ще трикотажні, джинсові. Так, тридцять четвертий пояс. Воу, Гант чоловічі. Так, легкі жіночі. Трикотажні Nike, Pepco. Е, десь великий розмір два три ікс ель, Філа, трикотаж. Е, так, тридцятий пояс, легенькі, трикотажні Бахомен. Так, велюрові трикотажні, розмір два три ікс ель, трикотажні. Only Sons, трикотажні, Тую двадцятий англійський розмір, трикотажні Primark, для плавання розмір ел ікс ель, Hollister тридцять другий пояс. Так, для плавання, пляжні, ще жіночі ляні з високою посадкою, спортивні, жіночі ляні, джинсові. Так, Pull and Bear.
Так. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.